Традиційно у цей час підбиваємо підсумок бойових дій минулого тижня на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумок бойової роботи Сил оборони України за минулий тиждень нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, чим ознаменувався минулий тиждень на фронті?
Доброго ранку, Олено. Героям слава! На Куп'янському напрямку ворог продовжує наступальні дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Табаївки, Берестового, Харківської області та Стельмахівки Луганської області. Так, на цих напрямках протягом минулого тижня українські воїни відбили близько 70 атак російських окупантів. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили понад 130 штурмів російських загарбників на позиції українських військ в районах Макіївки, Серебрянського лісництва та Білогорівки Луганської області, Тернів, Ямполівки, Торського, Григорівки, Верхньокам'янського, Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку російські окупанти вели штурмові дії в районах Григорівки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де минулого тижня Сили оборони України відбили понад 40 атак противника. На Авдіївському напрямку російські окупанти продовжують наступальні дії в районі Авдіївки, де протягом минулого тижня здійснили понад 200 штурмових дій на позиції наших військ в районах Новокалинового, Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області, де українські воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і в озброєнні. На Мар'їнському напрямку російські загарбники продовжують наступальні дії в районах Красногорівки, Георгіївки, Мар'їнки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області. Сили оборони України протягом минулого тижня на цьому напрямку відбили близько 80 штурмових дій противника. На Шахтарському напрямку підрозділи Сил оборони України минулого тижня відбили 6 спроб противника покращити своє тактичне положення в районах південніше Золотої Ниви та Урожайного, західніше Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку російські загарбники минулого тижня здійснили майже 20 штурмових дій в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог основні зусилля зосереджує на веденні оборони, удосконаленні мінно-вибухових загороджень та шляхів логістичного забезпечення, продовжує завдавати авіаційних ударів та здійснює артилерійські обстріли по позиціях наших військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. У той сам час російські окупанти намагаються витіснити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, де протягом минулого тижня російські загарбники вчинили майже 50 штурмів по позиціях наших військ. Протягом минулого тижня відбулось майже 700 бойових зіткнень. Так, протягом минулого тижня противник завдав 24 ракетних та понад 400 авіаційних ударів, здійснив близько 420 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Олено.
А що відомо про втрати російських окупантів і які результати бойової роботи наших воїнів за минулий тиждень?
Олено, протягом минулого тижня силами і засобами протиповітряної оборони України було знищено 45 із 62 ворожих ударних безпілотників типу «Шахед» 136-131. Авіація Сил оборони за тиждень завдала 51 удар по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, а також по семи зенітно-ракетних комплексах, по одному пункту управління, по одному складу боєприпасів та по одному вузлу зв'язку противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по 9 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 8 пунктах управління, 4 складах боєприпасів, 17 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 4 зенітно-ракетних комплексах, 5 радіолокаційних станціях, одній станції радіоелектронної боротьби противника. За минулий тиждень втрати ворога загалом склали особового складу 6030 російських окупантів, 106 танків, 164 бойових броньованих машин, 128 артилерійських систем, 11 реактивних систем залпового вогню, 7 засобів протиповітряної оборони, 2 літаки, 75 безпілотників, 4 крилаті ракети, 195 автомобілів та 39 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Віримо у Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Дякую вам, пане Андрію, та дякуємо нашим силам оборони за боротьбу та захист. З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він розказав, як минув тиждень уздовж лінії фронту.